Гурток образотворчого мистецтва – твій шлях до творчого самовираження. Гурток «Жар-птиця» – це місце, де кожен, незалежно від віку та попереднього досвіду, може поринути у світ мистецтва та розкрити свій творчий потенціал. Це захоплююче заняття з малювання, опанування різноманітних технік, робота з різними матеріалами, створення власних неповторних малюнків та картин, втілення своїх ідей та почуттів у мистецтві. Вихованці нашого гуртка «Жар-птиця» беруть активну участь у виставках та конкурсах, презентують свої роботи широкій аудиторії. В цьому році ми взяли участь у всеукраїнському конкурсі НАЕК «Енергоатом Джуніор «Все буде Україна», де вихованка Пінтеліна Каміла зайняла призове місце. А це велика мотивація для подальшого розвитку. Також вихованці гуртка «Жар-птиця» є активними учасниками всіх загальнопалацівських заходів: жахливий хендмейд, різдвяні майстерники, палацівські вечорниці, родинне свято один плюс один, чарівне свято квітів і магії, подарунки для військових. Наш гурток «Жар-птиця» не просто навчання малюванню, це шлях до самопізнання, самовираження та розвитку творчої індивідуальності.